Від учора російські товари заборонено імпортувати в Україну. Київ запровадив мораторій на імпорт з Росії до п'ятого серпня у відповідь на аналогічний крок з боку Москви. Унаслідок торговельної війни з Росією Україна може втратити до шестисот мільйонів доларів, кажуть економісти. Але частково ці втрати перекриють за рахунок активнішого виходу на ринки Є С. Чи спонукатиме ситуація українські бізнеси виходити на американські ринки? І як український уряд допомагає у цьому підприємцям? Про це ми поговоримо з послом України у С Ш А Валерієм Чалим. Пане Валерію, вітаю вас в нашій студії сьогодні.
Вітаю вас.
А, чи може американський ринок хоч частково перекрити ці втрати від російського ринку?
По-перше, я хотів би сказати, що такі дії Росії – це суто політичні дії, і це, по суті, продовження іншими методами війни проти України. А більше того, це зроблено з серйозними порушеннями. На мій погляд, треба проаналізувати і по Світовій організації торгівлі порушення, і навіть по процедурі призупинення дії угоди С Н Д. Може виникнути унікальна ситуація, коли Росія має вийти з цієї угоди, і ми залишимося разом з іншими партнерами – Казахстаном, Білоруссю. Тому е, це рішення російське буде мати далекосяжні наслідки, я думаю, якщо буде все правильно з нашого боку зроблено. Це перше. Друге, стосовно втрат. Втрати зараз не очевидні. Ні один експерт вам не скаже реальні втрати. Будь-яке припинення торгівлі – це погано. В наших умовах по Росії логічно. І тому, я думаю, урядове рішення абсолютно логічно. Чи можна переорієнтувати? Можна. Більше того, ми тут готові сприяти максимально всім компаніям, які шукають свою нішу на американському ринку. Генеральна система, генералізована система преференцій, яка дає можливість для трьох тисяч вісімсот позицій товарних торгувати безмитно, мало знають про це в Україні. Ми намагаємося постійно разом з міністерствами доводити цю інформацію до експортерів, дає можливість виходити все-таки на американський ринок. Дуже складно, конкурентний ринок, але це можна, можливо, можна це зробити, і посольство буде сприяти будь-яким експортерам, які хочуть вийти на цей ринок. У нас є оцінки, що до ста мільйонів це можна зробити в цьому році. І це один з пріоритетів, який ми будемо робити тут, в Америці.
Якщо говорити про сектори, які з них мають найбільші можливості на, зараз на американському ринку, як ви думаєте?
Ви знаєте, американський ринок, він настільки, з одного боку, конкурентний, з іншого боку, він величезного обсягу. Більше того, та політика керівництва Сполучених Штатів в створенні зон вільної торгівлі на різних напрямах, це один з досягнень дійсно президента Обами. Я думаю, що ми будемо також рекомендувати і виходити з свого боку, все-таки ставити питання про зону вільної торгівлі з Україною. Але навіть того режиму, який зараз є, достатньо для того, щоб входити в конкретні сегменти. Є невеличкі сегменти, де українські компанії можуть входити в сьогоднішній день. По деяким позиціям ми маємо експорт російських товарів на тридцять п'ять — сорок п'ять відсотків обсягу тут, в Америці, загального імпорту в Америку. Тобто, насправді, хто шукає, той знайде рішення, а ми допоможемо.